Що ще за кілька століть виведений до нас.
Доброго дня, друзі. Перша екскурсія наша. Рая розказує.
Він, коли дозріває, то такий бронзоватого кольору. З апельсинів у нас ще є, там ми зараз обійдемо, у нас є ще Вашингтон.
Дітки дуже цікаво діткам, дивляться всі.
Вашингтон, того, що він виведений американськими фермерами, і їхня база знаходиться в Вашингтоні. Сам він з Італії, але так вони вже собі його сказали, що це, да, це клементинка, це сам наш сорт, тобто в мене чоловік, він пішов, оці продавали в ящиках у нас на Новий рік клементини з цими листочками.
Питається діти, чи будемо їсти. Я кажу, звичайно, будемо їсти.
Він його щепив, і це получився нас, ми його так і кажемо, що це наш.
Рожевий.
Да, це київський крупноплідний, він дуже пахне гарно. Хочете понюхати?
Зараз цвіте саме.
Бачите? Здебільшого цитруси цвітуть жебери. Сама вона всередині червона-червона. Ну це лимон, це настоящий лимон. І в нього, бачите, листочки зовсім, типа як немає хлорофілу на ньому. Ні, це настоящі цитруси, кажуть.
Піневріка. Їх можна їсти, він дуже смачний.
Сьогодні будемо все пробувати. Да, звісно. Дивіться, а є в нас ще кроме лимону. Маленькі, бачите?
Мурая.
Мурая, це китайське дерево. Колись китайські імператори вважали, що якщо в них є оцей корч, то вони будуть жити безсмертно. Тобто коло нього, коло цього корча.
О, плодики, які на ньому.
Да. Колись коло цього корча прям наймали велику охорону, ставили, щоб, не дай Бог, нічого йому ніхто не зробив. І вони вважали, що там хорошим. Що далі посуваємося трошки вглиб. А отаку рослину ви бачили? Бачили такого лимончика? Це називається рука Будди. Знаєте, чому рука Будди? В Китаї це рахується дерево священне, можна так сказати. Може, ви бачили в Тіктокові, що в китайці виходять і отака рука в них.
На скалі.
Вони бояться вилізти наверх, щоб не впасти високо-високо. Це називається...
Нічого, нічого.
Нічого страшного. Це називається рука Будди, тому що вона, бачите, має вигляд ніби пальці на ньому. В нас на свята в нас що роблять? Нас несуть цукерки, тортики, конфетки. А в Китаї, якщо принесуть оцей плід, рахується, що це людина до тебе прийшла з чистим серцем, з добротою, з самим найдобрішим.
З дарами.
Тобто його запалюють в церкві, так як у нас свічки палять, а його ставлять і моляться йому в Китаї. Це китайське.
Пахне лаврушка, от потріти її.
А мені пахне ніби.
Ну це треба терти її, потерти. Лаврухою.
Каже, недобре. Вони банани хочуть, ти їм лавруху показуєш.
Пахне лаврушка, от потріти її.
Мені пахне ніби.
Ну це треба терти її.
Це не спирайтеся на дерево.
Потерти і
Мені ніби пахне.
Дівчат.
Вся любов до лимонів. Це з цього маленького лимончика. Дивіться, яке дерево велике виросло за 10 років. Да, да, 10 років йому.
За 10 років.
Десь приблизно 10 років. Це є звичайний лимон, такий, як в магазині у вас продають.
Не попробуй. Він звичайний лимон, а це великий такий.
Проходимо. Зараз вам покажу. Далі.
Апельсинки.
Так, а це далі, дивіться, оці, бачите, великани, це київський, київський крупноплідний, на нього ще кажуть пандероза. Але ми кажемо київський, тому що ми його придбали як під назвою київський. Дуже багато цитрусоводів спорять насчет того, чи це київський, чи пандероза. Ми кажемо на нього і пандероза, і київський.
Воно забирається.
Фу, друзі, перша екскурсія, як то кажуть, вдалася. Діти дуже раді, і ми раді. Фоткалися, і трогали, і все. Лавруху як почали скубати, <laughs> я думав, що вони її обскубують всю. Але все, молодці, послухалися, лимони не рвали, самі листочки, бо Рая сказала, що дивіться, дітки, бо це як пальчик, каже, врізати, так само цей листочок. Ну, молодці.
Дуже цікаво було, це попросили нас з позашкілля, в нас такий є, де дітки на канікулах відпочивають і їх водять до екскурсій. Кажуть до нас: Рая, чому ми ще вас не були на екскурсії? У вас така є ж красота, напевно. І от, да, і наша дочка ходить туди в то позашкілля.
І наша дочка ж теж ходить.
І от вони сказали, чи можна до вас прийти, і от зробили їм таку екскурсію. Звісно, довго не було, бо сьогодні сонце, спека капітальна, вони кажуть, тут так жарко, а на дворі холод. І все попробували. Вітя їм сьогодні нарізав і мандаринок, і бананів.
А мені подивіться, що саме цінне лишилося від діток, га?
Він, да, каже, хоч зернят назбирали зараз скільки.
<laughs> З двох лимонів, дивіться, скільки великих, вийшло гарно зерня.
Дуже цікаво, і для нас цікаво, як то кажуть, так, мала багато всього розказати, але це все було бігом, швиденько, дітей було 11.
Дітки казали, що дуже смачний банан. Ти чого?
Да, банан, каже, дуже смачний банан, і чи ще є банани, хоча ми вже об'їли трохи, ти показував, що у нас там залишили.
Та я її щось і не бачу.
Дуже цікаво їм було про руку Будди послухати. Ще про що ми ще там розповідали? Ну, можна про кожний сорт.
А Рая вміє
О, бачите, що вже лишилося з бананів.
Вести екскурсії.
Вже, виходить, великі в нас, правда?
Да. Да, величезні вже такі по сантиметрів 15, мабуть.
Да, вони по чуть-чуть дозрівають. Але дітям хватило, нарвали їм кілька штучок попробувати і нарвали ще з тої сторони, ходи, покажемо на фотосесію, яку ми їм робили.
Яку фотосесію? Вже їми.
На лимони. Дуже вони і нюхали, і мацали, і казали, що ще такого не бачив.
Питалися дітки, не знали, що це таке.
Да, також розказали за кумкват, що він цей...
За кумкват, дивіться.
Не було, правда, ну, що покуштувати, бо він ще не дозрів.
Да, він тільки починає.
От. От тут вони тут.
Да, тут вони з цього лише.
Тут і вони обломали одного, по-моєму.
Ногою, да, бах.
<laughs> Як м'яч відлетів.
<laughs> Ну нічого, я його зразу з'їв.
З'їли його зразу. От, вже в нас дуже в теплиці все жовтіє, все дозріває, особливо лимони, вони прям такий вигляд мають насичений, правда, Вітя?
Насичений вигляд.
Да.
Ну ще бочки в них, бачите, ще є зелені бочки. Ну це класно, це нічого страшного, він навіть ще більше вітамінів має.
Угу. А ну, ходи, ми мали їм показати за той моро серединку. Ходи, ще покажемо, я жму на паузу. Так, а моа 8, да?
А мова 8, да. Красном'які мали їм показати, дивіться, всередині він.
Вже червоний, бачите?
А червоний.
А може його попробуємо зараз? Він же, мабуть, дозрів.
Та ні, та дивись, він ще зеленкуватий.
Диви, який класний.
Хочу розрізати, подивитися, а от я хочу, щоб він ще більш насичений мав.
Ну, хай дозріває. Бачите, середина. То він, напевно, такий, як мандареда подібний. Мандареда ж теж має бути всередині червона, правда, мандарина?
Да, мандареда, о, мандареду покажи, вже показував.
Ну, бачите, але він ще не дозрів.
А мандареда гладка.
Ага, іначе зверху шкірка.
Дивіться, гладка яка.
Ну, ще не дозріває вона.
Да. Дуже цікавий шоколад. Я сьогодні аж придивився. Він вже, бачите, набирає шоколадного кольору. І от, дивіться, яка полоска.
А ти крутив ним, да? Прикольно.
І це не тільки на ньому.
Він, типу, як смугастий якийсь, да?
Да, да. От слідущі, отак само, от полоски такі на них якісь.
Угу. Він має бути такий бронзоватого трохи.
Ну.
Зелене, жовте має змішатися такий колір.
Я не знаю, який він на смак, але він для мене серед апельсинів робиться номер один.
О, ти ще його не пробував. Має бути нотка шоколаду, я не знаю.
Да. Нотка шоколаду.
І це новий сорт. Він виведений у 2006 році, не виведений, а як відкритий.
Ну. Та подивіться, як він плодоносив, як то кажуть, по-дурному, по скільки штук в нього.
Ну, це тільки одна гілка чомусь в тебе зародила, а
Тож добре, що одна гілка, на другий рік друга гілка, да, слідуюча.
слідуюча буде, да?
О.
Дивіться, би в ринці воно так би не було, тому що він в землі, він має силу, тому він і по два на купці вчепив.
Да.
В ринці би він так не почіпляв.
Ну, все одно він дуже подобається.
Плодоноси.
Да.
От, наприклад, у нас Вашингтон, він дозріває.
Два.
Два маленьких, вон, бачите?
Ну,
Вже дозрів. Ну, маленький корчик, невеличкий собі, але вже два плоди в нього є вже в дозріванні. Так, то все. Трошки щось скинемо вам, змонтуємо ще нашу екскурсію.
да.
Всім гарного, мирного і спокійного дня. Слідуюче відео вже буду щось вам розказувати про сорти. Трошки не було в нас часу зараз. І всього найкращого.
До зустрічі, друзі.